Зимноводівська громада щиро вітає вас із світлим днем Воскресіння Христового.
Наші Збройні сили й територіальна оборона. Пишаємось вами і дякуємо вам.
Ви герої в цей непростий час.
Дякуємо вам за кожен ранок нового дня, за кожне село, місто та за кожну відбиту атаку.
На ваших мужніх плечах тримається вся Україна.
Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо вам витримки, сили, твердості духу.
Віри в перемогу, світла над темрявою, добра над злом.
Нехай вас Бог оберігає, нехай вас кулі оминають, а вороги від вас тікають.
Повертайтеся живими. Так хочеться, щоб в нашій країні був мир. Так хочу знов ходити в садочок.
Наша громада чекає вас живими і здоровими після перемоги над московською ордою. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Ми переможемо!